Як ви уявляєте собі людину майбутнього? Можна, звичайно, попросити у штучного інтелекта згенерувати кілька варіантів, і він видасть щось таке.
Ми ж коли думаємо про людину в майбутньому, то уявляємо космос, якісь високі технології та надрозум. Насправді все дещо прозаїчніше.
Ще у 2022 році дослідники із Med Alert Help і New York Presbyterian Org Spine Hospital, проаналізувавши вплив технологій на сучасну людину, показали наступні варіанти.
Ось так люди виглядатимуть за 1000 років. Горбаті, з кігтями, лікті під 90 градусів, черепна коробка стане більша, мозок зменшиться, а шия стане товстішою.
Та цьому можна протидіяти. Треба заміняти ті технології, якими ми користуємося зараз. І є вже деякі компанії, які працюють у цьому напрямку, наприклад, Neuralink Ілона Маска.
Так, ми в курсі, що як людина він лайно, а от контора його має благі наміри, бо нещодавно дослідники Neuralink успішно вживили чіп у мозок людини.
Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Крава, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де ми оглядаємо найдивніші новини світу до тих пір, поки у нас не закінчиться пиво.
І чіпи в мозку – це далеко не кінець. Ви також дізнаєтеся про те, як і чому Німеччина планує покинути Європейський Союз, як китаянка залишила мільйони доларів у спадок своїм котам та собакам, і про те, чому картину Мони Лізи у черговий раз облили супом.
Перед переглядом цього відео переконайтеся, що ви підписалися на канал, залишили коментар і поставили лайк цьому відео, бо ж ваша активність напряму впливає як на розвиток цієї рубрики, так і на канал зокрема.
Тож беріть щось смачненьке, а ми переходимо до новин.
Почнемо із китайських новин, а точніше із того, як можна легко розбагатіти, якщо ви пес або кіт.
Щасливі коти та собаки. Літня китаянка залишила 2,8 мільйони доларів улюбленим домашнім тваринам замість дітей, бо ті ніколи не навідувалися до неї, навіть коли жінка хворіла.
Імені жінки не називають. Відомо, що її прізвище Лю, і вона із Шанхаю. Кілька років тому пенсіонерка склала заповіт, у якому всі свої заощадження та майно порівну розділила між трьома дітьми.
А не так давно їй довелося переглянути свою спадщину, бо її нащадки не відвідували її і не піклувалися про жінку, коли та захворіла. Та й загалом, як виявилося, вони дуже рідко контактували.
А єдині, хто завжди був поряд, це її песики і котики.
Вона змінила свій заповіт і наполягала на тому, щоб усі її гроші повинні були використані для догляду за її домашніми тваринами та будь-яким їхнім потомством після її смерті. Розпорядником спадщини призначили місцеву ветеринарну клініку, яка відповідає за догляд за тваринами.
Тут є цікавий момент щодо потомства. Вона зробила це, щоб її родичі, навіть після смерті домашніх улюбленців, не отримали жодного юаня.
Not bad, not bad.
Not you.
А спочатку вона взагалі планувала залишити гроші безпосередньо своїм тваринам.
Просто готівкою?
Просто готівкою. А це незаконно в Китаї, тому довелося обрати людину або організацію, що буде відповідальною за кошти.
Це, однак, не гарантує того, що гроші можуть бути вкрадені. Але пані Лю насправді байдуже. Їй головне, щоби тварини після її відходження на той світ були забезпечені усім необхідним.
А поки вона жива, все ще може змінити заповіт. Для цього потрібно, аби її діти змінили ставлення до неї, почали спілкуватися і, мабуть, пасувало би перепросити. Та поки вони цього не зробили.
Щодо спадку для тварин, це насправді поширена у світі практика. У 2021 році американець із Теннессі залишив своїй бордер-коллі 5 мільйонів доларів.
Песик на ім'я Лулу стала багатішою за 90% населення Теннессі. Тих 5 мільйонів доларів вистачить їй до кінця життя, і не лише їй, а й нової опікунки.
Незважаючи на величезну суму, яку вона успадкувала, Лулу не розбирається у готівці. Згідно із заповітом, їй призначили доглядачку, яка має робити будь-які витрати, що пов'язані з потребами тварини.
Будь-які невикористані кошти переходять у власність доглядача чи доглядачки. А якщо помирає і людина, то усі залишки грошей йдуть на рахунки благодійних організацій.
Словом, якщо вам цікаво подивитись, як доглядають за тваринами, що мають великі статки, то радимо глянути на Нетфліксі документалку «Мільйони Гюнтера» про німецьку вівчарку, яка успадкувала 80 мільйонів доларів.
До новин політичних. У Німеччині на фоні протестів проти ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» починають з'являтися нові ідеї і нові пропозиції.
Відмова від євро. Німецькі економісти у шоці від планів АДН.
Давайте почнемо із того, що в Німеччині уже кілька тижнів тривають протести проти партії АДН.
А почалися вони після того, як функціонери цієї партії зібралися на таємну зустріч із неонацистами, де обговорювали плани депортації мільйонів іноземців та громадян Німеччини із міграційним корінням.
Я розповідав про ті події ось у цьому бірджесті. Якщо маєте час і бажання, то можете переглянути детальніше. А от що стосується протестів, то тут ситуація навіть дає деякі позитивні результати для АДН.
В АДН стверджують, що кількість нових заяв про вступ, отриманих і введених у систему у період із 1 до 25 січня, становить близько 2,5 тисяч. При цьому більшість із них, 1900, надійшли уже після 10 січня, коли видання «Коректив» опублікувало розслідування, у якому йшлося про те, що функціонери АДН обговорювали на таємній зустрічі з неонацистами плани рееміграції, видворення з країни мільйонів іноземців і громадян ФРН із міграційним корінням.
Схоже, що такі протести навіть ще більше приваблюють людей до вступу. А Der Spiegel нагадує, що в трьох федеральних землях – Тюрингії, Саксонії та Саксонії-Ангальт АДН визнана правоекстремістською.
Збільшення охочих долучитися до партії – це одна проблема. Та є ще й інша, а звати її Аліс Вайдель. І як співголова АДН вона має усі шанси стати кандидаткою на посаду канцлера Німеччини.
Нещодавно у розмові з Financial Times Вайдель заявила, що уряд Німеччини під керівництвом АДН зробив би спробу обмежити компетенції Єврокомісії та кардинально реформувати Європейський Союз, щоби забезпечити його членам більше суверенітету.
Ніби усе логічно, а якщо реформа не вдасться, то у такому випадку Німеччина буде готова провести в країні референдум про вихід із ЄС. Тобто зробити усе так, як у 2016 році зробила Британія. За аналогією з британцями це називалось би дексіт. Відповідно, про євро Німеччина теж може забути, повернулись би до марок.
Ідея сама по собі не нова, адже у 2013 році альтернативу для Німеччини якраз заснували так звані євроскептики, які тоді закликали відмовитися від валюти євро і повернутися до німецької марки. Лише з того часу АДН, яку одні називають правопопулістською партією, інші праворадикальною, перетворилися на впливову політичну силу. Причому протягом найближчих 2 років під час низки земельних, а потім і федеральних виборів вона може значно зміцнити свої позиції.
Без жодних фактів та цифр Аліс Вайдель заявила, що британський референдум – це саме німецька модель, а вихід із ЄС – абсолютно правильне рішення для Німеччини.
Блядь. Тупе, тупе, тупе. Тьфу.
Їй на противагу виступили німецькі науковці, які одразу ж представили проведене самими британцями дослідження. Згідно із ним, ВВП Великобританії в результаті виходу з ЄС скоротився на 6% або щорічно на 163 мільярди євро.
Економісти швидко підрахували, що втрати Німеччини у випадку дексіт складуть від 400 до 500 мільярдів євро, щонайменше через те, що експорт країни дуже тісно зав'язаний на ЄС і на законах та правилах, які дотримуються ЄС.
Якщо виходити з втраченого зростання ВВП у Німеччині на 5%, то кількість робочих місць зменшиться на 2,2 мільйони. У Німеччині від постачання продукції на спільний ринок Євросоюзу прямо чи опосередковано залежить кожне восьме робоче місце в країні, адже 55% усього німецького експорту йде до країн ЄС.
У 2016 році в Німеччині вже проводили схожі опитування про вихід із ЄС. Тоді 79% німців відповіли, що вони підтримують членство у Євросоюзі, і лише 17% проголосували би за вихід.
То якісь цей залишки соцлагеря, походу.
Як ти казав, русські німці?
Русські німці, да. Якщо там позалишалися колись. Коли опитування проводили у листопаді 2023 року, тобто кілька місяців тому, то цифри рішуче змінилися. 87% німців підтримують Європейський Союз. Цифри по ультраправих теж не свідчать про те, що вони хотіли би якогось виходу із блоку.
Ультраправі виборці АДН здебільшого підтримують членство. 52% респондентів заявили, що проголосували би за партію, яка підтримує членство Німеччини у ЄС. Хоча все ще 42% говорять про те, що проголосували б за вихід із Євросоюзу.
Та це лише частина виборців АДН, і конкретно їхніх голосів для ухвалення такого комплексного рішення, очевидно, замало.
А британська модель, про яку говорить Аліс Вайдель, не дуже то й підходить німцям, бо у випадку із Лондоном все було інакше. За брексит роками говорили різні партії та політсили, а загалом вихід країни підтримали майже 52% населення.
І про ті події також є фільм. Він називається «Брексит» із Бенедиктом Камбербетчем у головній ролі. Дуже пізнавальна документалка про те, як британцям вдалося переконати тих, хто ніяк не міг визначитися зі своїм рішенням.
До новин сучасних технологій.
Компанія Маска успішно вживила чип у мозок людини. Що він дозволяє робити?
Про свої досягнення Маск оголосив у Твіттері, вказавши, що це вперше, коли Neuralink імплантувала один із чіпів у мозок людини.
Цей чіп мав би стати сполучною ланкою між мозком людини та комп'ютером. І якщо вірити компанії, то така технологія допоможе у боротьбі із складними неврологічними захворюваннями.
Такі операції проводить робот. Він вживляє чіп, на якому є 1024 датчики із супертонкими електродами. В ідеалі вони мають вловлювати імпульси, які випускають нейрони, а потім трансформувати це у якусь дію.
Тобто пристрій вловлює сигнали мозку і передає їх на зовнішній пристрій, який їх розшифровує і розуміє, який рух хоче зробити людина.
Мозковий імплант дозволяє керувати телефоном або комп'ютером, а через них майже будь-яким пристроєм, просто за допомогою думки. Продукт Neuralink називається телепатія, і його першими користувачами будуть ті, хто втратив можливість користуватися своїми кінцівками.
Важливо зазначити, що компанія Маска – це не першопрохідці конкретно у цій галузі. Десятки контор у світі займаються мозковими імплантами роками, і у них уже є певні досягнення.
Просто відомо про них менше через те, що у них немає Твіттера і ці люди не потрапляють у різноманітні скандали 24/7, як це робить Ілон Маск.
Наприклад, американська компанія BlackRock Neurotech вперше вживила в мозок пристрій для взаємодії із комп'ютером ще у 2004 році.
Компанія Precision Neuroscience, створена одним із засновників Neuralink, розробила імплант для паралізованих людей, який виглядає як шматочок дуже тонкої плівки. Його розміщують на поверхні мозку, і його вживлення потребує набагато менш складної операції, ніж чіп Neuralink.
І це лише два приклади із десятків різних компаній. І усі із них ліцензовані і затверджені. А от з Маском є певні проблеми. Він каже, що операція пройшла успішно.
Вчора перша людина отримала імплант від Neuralink і успішно відновлюється. Початкові результати показують багатообіцяюче виявлення спайок нейронів. Уявіть, що Стівен Гокінг міг би спілкуватися швидше, ніж друкарка чи аукціоніст. Це і є наша мета.
А уявіть, що Ілон Маск став би нормальним. Дуже сподіваюся, що його компанія колись винайде чіп, який додаватиме мудрості. Може, тоді він зрозуміє, що робити компліменти Путіну і його посіпакам – це зашквар.
Але повернемося до чіпів загалом. З продукцією Маска не все так просто та успішно, як може видаватися на перший погляд. Адже нещодавно американська влада видала Neuralink ліцензію на випробування чіпа на людях.
Якщо точно, то це було в травні минулого року, і згідно із планом тестування мали пройти 6 років, а вже після того перші операції.
Маск зміг переконати усіх, що насправді усе окей, і тестування можна прискорити, бо продукт ідеальний. Тому в листопаді 2023-го кілька американських законодавців попросили комісію із цінних паперів і бірж США розслідувати, чи вчинив Ілон Маск шахрайство з цінними паперами, вводячи інвесторів в оману щодо безпеки мозкового імпланту.
У листі цитуються ветеринарні записи, отримані під час експериментів Neuralink на мавпах, які вказують на те, що тварини зазнали виснажливих наслідків для здоров'я від імплантів, включаючи параліч, судоми та набряк мозку.
Щонайменше 12 молодих і здорових мавп після таких операцій просто піддали евтаназії, щоб вони не мучилися. Маск, ясна річ, все це заперечував. І навіть попри те, що питання з мавпами обговорювалося, Neuralink таки провела операцію на людині та вживила її імплант.
Звичайно, дай Бог здоров'я тій людині, якій провели ту операцію, нехай швидко відновлюється. Але про якусь масовість у цьому питанні говорити зарано. Компанія Маска дуже поквапилася із фінальними результатами.
І поки не зрозуміло, якими можуть бути довгострокові наслідки таких операцій.
До новин мистецтва. Картину відомого художника облили речовиною із термоса. Знову.
Екоактивістки облили супом Мону Лізу у паризькому Луврі.
Що важливіше – мистецтво чи право на здорове та екологічно відповідальне харчування? Ваша сільськогосподарська система хвора, наші фермери помирають на роботі. Саме це викрикнули активістки перед тим, як вилили суп на картину.
У Луврі, до речі, повідомили, що це був гарбузовий суп. Цікаво, як вони це перевірили. Пронесли дві жінки його у термосі з-під кави, які, як виявилося, були активістками групи «Ріпост Аліменте».
Акція супом ознаменувала початок кампанії громадянського опору з чіткою вимогою соціальної безпеки, екологічно відповідального харчування. Вони посилалися на минулорічне опитування майже тисячі людей, яке показало, що кожен третій француз не завжди міг дозволити собі достатньо здорової їжі для триразового харчування.
Їхня акція відбулась на фоні того, що у Франції інтенсивно тривають протести фермерів, які вимагають від уряду оптимізації заробітної плати, податків і правил. А один із активістів цієї групи Riposte Alimentaire заявив, що було б класно, якби держава дозволила людям купувати окремі продукти харчування за зниженими цінами через спеціальну карту соціального страхування.
Тим часом міністерка культури Франції Рашида Даті розкритикувала акцію. Як вона каже, Мона Ліза, як наша спадщина, належить майбутнім поколінням. Жодна причина не може виправдати напад на неї.
З одного боку, так і є.
З іншого, вона захищена куленепробивним склом, тож картина не постраждала. А такі акції – це стандартний спосіб привернути увагу до проблеми. Зрештою, що ви думаєте про цю ситуацію, можете написати у коментарях.
По Джоконді загалом напади на неї це уже не вперше. У 1911 році співробітник Лувру Вінченцо Перуджа сховався на ніч у шафі, щоби викрасти Мону Лізу. Картину знайшли через 2 роки, коли він спробував продати її антиквару у Флоренції.
Перший замах вона пережила у 1956-му під час виставки, що проходила у музеї міста Монтобан на півдні Франції. Один із відвідувачів плеснув у картину сірчаною кислотою, пошкодивши нижню частину полотна.
Того ж року болівієць Уго Унгаза Вілегас кинув у неї каменем. З того часу біля лівого ліктя Джоконди з'явилася ледь помітна мітка. Як стверджують деякі джерела, пізніше Вілегас зізнався, що полюбив Мону Лізу як матір. Але потім раптом помітив, що вона з нього сміється, і не витримав.
До речі, після того випадку її заховали за куленепробивним склом. Але це не завадило туристам та активістам робити напади і надалі. У 1974 році японець кинув у картину кульку із фарбою. Для чого він це зробив, неясно.
Сьогодні вона взагалі схована у глибокому ящику із куленепробивного скла, а всередині заповнена гелієм, тож їй абсолютно байдуже, що у неї летить – чи суп, чи каміння, чи навіть кулі.
Якщо не рахувати цього гарбузового супу, то востаннє картину намагалися обляпати у 2022 році. Тоді відвідувач кинув у неї торт, закликаючи людей подумати про планету.
Такий от у нас вийшов випуск новин. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб допомогти йому розвиватися.
See you later, alligators.
Блядь, ну чому?
Черепна.
Схоже, що такі протести навіть ще більше приваблюють людей до вступу.
Півасічок.
Ну, півасічок. Хака прикольний півас.
Ну, класний, мені попередній дуже сподобався.
Попередній той, що бельгійський сьогодні?
Угу.
Ну, він супер легенький, ну, типа, це от на старт дуже клас вообще починати з такого піваса. Опа, і півко зразу стало хейзі.
Він називається «Брексит» з Бенедиктом
Камембером.
Бенедиктом Камбербетчем.
Камберштос.
І з Бенедиктом Та блять, Камбербетчем. Камбербетчем.
Я пропоную написати петицію, скласти, щоб Його, блядь, перейменували.
<laughs>
Його розміщують на поверхні мозку і його ж...
Чекай, я ригнув. <laughs> Вибач. Ще раз.
А воно чує, бо я ригав пару раз.
Да.
<laughs> Ні, та я дуже легенько.
Ну, бо...
Я дуже так. Тож, може, він зрозуміє, що робити компліменти Путіну і його кліці – це зашквар.
А є таке кліці? Кліці.
Кліці? Ну, давай краще оточенню нехай буде.
Просто кліка — це як, ну, зборище уйобків. А оточення — це
Один хуй.
справедливо. У Луврі, до речі, повідомили, що то був гарбузовий суп.
Суп з тисячі залуп.
<laughs> Нам треба пиво допити, щось ми на цитатах провтикали.
Боже, яка проблема. Блядь, клас.
Я просто не люблю його пити залпом, а люблю допивати, наприклад, там якась є вставка чи якась цитата, і я його просто між тим п'ю. Щоб потім не залишати собі отак от і потім допивати до кінця зараз. А пити його просто поступово за випуск.